Проводимо чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок на честь Служби безпеки України. Завдяки їм має можливість відібрати національну збірну олімпійську, як серед чоловіків та жінок, і вже готувати по плану їх до наступних міжнародних стартів. Дуже велика подяка місцевій федерації, дуже висока організація даного чемпіонату, прекрасний зал, прекрасні умови для проживання спортсменів, тренерів, суддів. Завтра у нас фінали чоловіків. Сьогодні відберемо вже фінальні поєдинки, відберемо команду збірну серед жінок. І виїжджаємо на чемпіонат України в місто Хмельницький. Там буде проходити серед юніорів та юніорок. Це дітки п'ятнадцять-шістнадцять років.
Потужний чемпіонат. Ще раз хочеться подякувати Федерації боксу України, обласну федерацію за організацію боксерського свята на дуже високому рівні. Нам дійсно дуже приємно, що сьогодні цей чемпіонат відбувається саме на честь Служби безпеки України. Однозначно, вже цей чемпіонат увійде в історію боксу України з найбільшим призовим фондом. До цього ми знаємо, що такого не було. Сьогодні мільйон гривень – це призовий фонд. Кожному, хто виграє фінал, йде там сорок тисяч гривень. Це дуже приємно, що піклується Федерація боксу України за спортсменів.
Пишаюсь тим, що причетний, що Федерація боксу причетна до такого масштабної події, яка зараз проходить в такому чарівному місті Одеса, чемпіонат України серед еліти, дорослий чемпіонат України на честь Служби безпеки України. Саме завдяки Службі безпеки України ми знаходимося тут, у вільній Одесі, і проводимо цей чемпіонат. Хочу подякувати нашим захисникам, хочу подякувати всім причетним, всім, хто допомагає в такі тяжкі часи нашому спорту. Окремо хочу подякувати президенту Федерації боксу Одеської області. Таке свято боксу, яке Сьогодні організували в Одесі. Це, це дуже-дуже круто.
Саме сьогодні формується національна збірна команда України для виступу в подальшому на Олімпійських іграх. І дуже символічно, що цей відбір проходить саме в Одесі. А ми, як Федерація боксу Одеської області, разом з Федерацією боксу України намагаємося скласти найкращі умови для проведення цього турніру. З дев'ятого по шістнадцяте березня саме в Одесі проходить цей чемпіонат. Усі задоволені, всі е, раді, що ми проводимо ці змагання на дуже високому рівні.
По-перше, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, нашим силам оборони, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу, надають нам можливість такого спортивного свята сьогодні на Одещині. І, безумовно, хотілося б подякувати всім військовослужбовцям Служби безпеки України, на честь яких, шануючи їх звитяги, шануючи їх сміливість, проводиться цей чемпіонат. Одещина завжди славилася талантами боксу, і не лише боксу. Обласна влада підтримує всі види спорту і готова до будь-якої колаборації з небайдужими людьми, які намагаються допомагати спорту. Я хотів би сказати, що сьогодні немає переможених. Всі найкращі представники нашої держави з усіх куточків нашої держави сьогодні представляють себе. І це чудовий приклад для молоді, для людей, які займаються і починають займатися спортом. І це, цей приклад дає можливість їм розуміти, яких висот і досягнень можна досягати, завдячуючи спорту. Ну і користуючись нагодою, так як ми знаходимося на чудовому чемпіонаті України з боксу, який проводиться на Одещині. Е, хотілося б сказати словами Усика, що неважливо, хто думає про тебе і що саме. Головне, що ти сам думаєш про себе, і тоді неможливо становиться можливим. Дякую всім, дякую учасникам, дякую тренерам, дякую суддям і особливо дякую організаторам вказаного закладу. Я розумію і знаю безпосередньо, які зусилля були докладені для того, щоб це свято спорту на Одещині відбулося. Слава Україні!